Головко. Прошу передати слово Михайлу Головку.
Народний депутат Головко, Прошу.
Головко.
Шановні депутати, Михайло Головко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода", 164 виборчий округ, Тернопільщина. Дійсно, ситуація, яка склалася зараз у нас з проблемою виділення земельних ділянок, є українській державі практично катастрофічна. Я от можу нагадати, приклади навести, які на сьогоднішній день відбуваються беззаконня на Тернопільщині. От місто Тернопіль і наша область має єдину практично найбільш підготовлену базу біатлону в області в селі Підгородньому. І за вказівкою губернатора, голови адміністрації ця земля практично була вся роздана. І сьогодні Тернопільщина, яка має чемпіона світу з біатлону Олену Підручну, втратила біатлонну базу. Ви собі можете уявити, до яких меж і розмірів дійшло оце хабарництво, розкрадання землі в межах області. Ми говоримо за область і за адміністрацію. Відповідно, такі вчинки, наприклад, за останні, на мій депутатське звернення було направлено відповідь, що 5 тисяч гектарів в області голова адміністрації роздав невідомим особам. Люди, які навіть не мають ніякого відношення до нашого краю. Віддаються земельні ділянки підприємцям, які вже давно позбавилися підприємницької діяльності, угіддя в лісах, роздаються ставки, де в громади забираються повноваження місцевих рад, і вони практично їхні території віддається земля. От нас, наприклад, в Тернопільському районі голова адміністрації роздав землі селян, які належать в межі села, своїм розпорядженням різним підприємцям. І це все практично робилося до виборів за великі хабарі. Відповідно, ця ситуація, яка складається, ми бачимо щоденно, що корупція, хабарництво, роздається земля наліво і направо, ми повинні призупинити. Сьогодні ми взагалі цією реформою, яку ухвалила Партія регіонів ще минулого року щодо набуття прав власності і речових прав, і земельних ділянок, які зараз віддаються повноваження Держкомзему, ми поставили в ситуацію, що місцеві громади втратили абсолютно свій вплив. От до чого призвели, це тільки погіршується, що все наповнення бюджету йде тепер не до місцевих громад, а до центральних органів влади. І ці повноваження щоразу забираються все більше і більше. Тому ми, звісно, що маємо підтримати зараз цей законопроект в зв'язку з першою можливістю, тому що сьогодні місцеві громади не мають права, можливості оформляти право власності на земельні ділянки, першочергові, так як це передбачено законом, і розмежовувати комунальної і державної власності в зв'язку з тим, що в них немає коштів в бюджеті. І ми тому ставимо заручниками підприємців, люди, які мають договори оренди, які мають практично дозвіл на приватизацію, вони цього не можуть зробити. І ми маємо дати можливість розмежувати межі між населеними пунктами, і тому такий законопроект потрібно приймати. Дякую за увагу. Слава Україні!
Фракція Партії регіонів, народний депутат Ващук.
Шановні колеги, дійсно, за хорошим бажанням вирішити питання єдиного реєстру прав власності допущені серйозні не просто недоліки, а прорахунки і помилки. І мені здається, що Міністерство юстиції має цей гріх узяти собі на душу. І я вдячна тим депутатам, які сьогодні